Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо говорити про театр ляльок, адже сьогодні у нас у гостях Олена Ткачук, керівниця проєкту «Ляльки не мовчать», лабораторія сучасного українського театру анімації. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
І Роман Микитюк, менеджер даного проєкту «Ляльки не мовчать», лабораторія сучасного українського театру анімації і заступник директора театру ляльок. Вітаю вас, друзі.
Доброго дня.
Отож, сьогодні у нас тема зустрічі не випадкова, адже хоча театр ляльок уже закрив свій театральний сезон, але робота кипить у театрі, тому що стартував новий проєкт. Що це за проєкт, Олено?
А, Проект «Ляльки не мовчать». Ми цьогоріч маємо ювілей в театрі. Театру виповнюється восени п'ятдесят років. І коли ми в минулому сезоні ще почали задумуватись над тим, як би нам хотілося відзначити цю подію, виникла думка не просто святкування якогось, а виникла думка, що оскільки нам вже п'ятдесят і є певний досвід накопичений за цей час в театрі, і є певні зв'язки з колегами, і ми вирішили провести от таку лабораторію, написавши при цьому проект. І цей проект був підтриманий Українським культурним фондом, чому ми, звичайно, дуже зраділи. І вже четвертого-шостого вересня ми виходимо на фінішну пряму. Це вже буде безпосередньо три дні такої інтенсивної роботи офлайн в стінах нашого театру. До нас приїде дуже багато наших колег з усієї України. Це будуть і Львів, і Харків, і Чернігів, і Запоріжжя. Ну і, звичайно, представники нашого театру. За ці три, три дні відбудеться п'ять показів вистав театрів ляльок, які створені були у воєнний час уже протягом там останніх двадцять третього — двадцять четвертого років. Вистави всі, які потраплять на цей перегляд, вони вже отримали величезний резонанс в Україні, тому що вони відзначені потужними фестивальними преміями, такими як фестиваль в Ужгороді «Інтерлялька», прем'єри сезону від Уніма фестиваль і фестиваль премія «Гра», де дві вистави борються за можливість потрапити у шорт-лист. Це наша вистава рівненська «Пілот і маленький принц», і це вистава Харківського театру Афанасьєва «Кленова сопілка». Тому вистави всі не випадкові і дуже потужні, і вони всі про наше сьогодення, про нашу історію, про наших героїв і піднімають дуже важливі теми, якими ми маємо бути завтра, яким суспільство має бути завтра, яким театр має бути завтра. По, окрім вистав, ще будуть і лекції, і воркшопи, і майстер-класи, де ем, ті люди, які дотичні до мистецтва театру ляльок, вони поділяться своїм досвідом і проведуть певні такі тренінги. На ці всі події вже оголошений open call, буде відібрано двадцять учасників на цю лабораторію. І за підсумками лабораторії будуть разом із учасниками спікери створять декілька міні-перформансів, які в майбутньому, можливо, і переростуть в якісь вистави. Окрім того, ще буде записано шість відеопідкастів з методичними рекомендаціями і з зафіксованим досвідом певних людей, які є важливими в театрі анімації. Там будуть і менеджери, і режисери, актори, театрознавці.
Ну, зараз детальніше про це будемо говорити.
Загалом, загалом це дуже-дуже широкий і великий такий відрізок роботи, який нам треба зробити.
З чого, власне, вже почали роботу, тому що проєкт уже в липні стартував, уже, ну, от Олена вже сказала, що відбувся Open Call. І хто підтримує цей проєкт, окрім Українського культурного фонду, Романе?
Ну так, хочу, по-перше, сказати про Український культурний фонд. Це достатньо цікавий інструмент для реалізації своїх ідей. Тобто в кожному, в кожному місті, в кожній області є команди, які мають свої ідеї, подають свої ідеї, пишуть, пишуть проєкт. І, відповідно, експерти Українського культурного фонду підтримують певні проєкти, не всі, конкурентність достатньо висока. Наш театр Вже тричі вигравав, брав участь, вигравав, брав участь більшу кількість, але вигравав тричі, тому що ну, не завжди не завжди виходить вигравати в Українського культурного фонду, тому що, повторюсь, конкуренція достатньо висока. Минулого року ми виграли, так само у нас відпустка пройшла під тим, що ми готувались до виступів.
Готувалися.
Активність наша була вже тоді, коли діти вийшли в школу. Там, з першого вересня попереднього року ми їздили по громадах, показували вистави, показували інтерактиви. Екологічна тема була попереднього року, вистава «Чао Какао», і арт, арт-проект називався так само «Чао Какао». Цьогоріч, окрім Українського культурного фонду, та також наш проєкт підтримало Управління культури і туризму. Тобто в умовах проєкту, грантового проєкту було співфінансування, ми, нам вдалося домовитись з управлінням культури і туризму, щоб допомогли нам в організації цього, цього, цього проєкту. Так само, так само Національна спілка театральних діячів, яка нам допомогла і допомагає зараз організувати цей open call, щоб, щоб зібрати найкращих, найкреативніших митців, режисерів, художників нашої країни, що приїхали і взяли участь в нашій лабораторії.
Як відбувалася комунікація з партнерами, театрами, які, які приїдуть саме у Рівне, Олено?
Ой, ви знаєте, це досить складний процес, тому що комунікацію ми розпочали ще на, на етапі написання проєкту, і в певні моменти і фактори ризику ми і в якісь форс-мажори ми вписували, що це може бути таке, що і заміна буде колективу, тому що ті колективи, які, наприклад, з Харкова, Дніпра чи Чернігова, ну, ми всі знаємо і читаємо новини, і що відбувається, і це не завжди є у людей можливість навіть приїхати, і ну, все може бути.
Що відбувається?
Тому у факторах ризику ми це враховували, і в нас, наприклад, один зі спікерів, Валерій Дзех, це такий актор військовий, який зараз в складі п'ятдесят дев'ятої бригади, людина воює і захищає нашу країну. І ми розуміємо, що офлайн він ну, ніяк не зможе бути на початку вересня, тому ми це передбачали, що це будуть і включення онлайн в Зумі. Звичайно, ми його підключимо, і того, що у Валерія, наприклад, в нього шалений досвід. Людина, яка є на сьогодні в складі культурного десанту, людина, яка має бойовий досвід, він воює із двадцять третього року, він був в обороні Харкова, стояв на захисті Північної Салтівки. Людина, яка створює вистави прямо на фронті, і люди безпосередньо, ті бійці, які от прийшли з завдання, і він з ними проводить таку терапію через ляльку.
для того, щоб, ну, психологічні якісь моменти у хлопців можна було їх реабілітувати через мистецтво.
Тож, яка, власне, тематика буде самої цієї лабораторії? Тобто ми розуміємо, що в період війни, ну, напевно, десь меседжі, якісь там соці... соціальна така цінність самих вистав дещо змінила свій фокус. Лабораторія на яких головних питаннях буде зосереджена?
Звичайно, питання в першу чергу буде зосереджено на нашому майбутньому, на тому, якою країна і яким театр буде після війни, тому що рано чи пізно війна закінчиться. І якими ми всі вийдемо після війни, якими буде наше і ментальне здоров'я, і наш психологічний стан. Ну, я вважаю, що від театру на сьогодні це теж залежить, тому що ми маємо передусім реагувати на події, і театр уже давно перестав бути розвагою. Театр зараз це щось більш ніж просто заклад мистецтва. Це, ну, для мене зараз це на якомусь перетині видовищності і психологічної реабілітації, і не тільки для глядача, але і для тих людей, які працюють в театрі, і для акторів в тому числі. Тому і ті лекції, які запропоновані спікерам, ті майстер-класи і воркшопи, які будуть проводитися, долучені будуть і психологи до цього, зокрема Корній Демидюк, який є нашим креативним менеджером і в проєкті, і нашим театральним менеджером. Окрім того, він ще працює як кризовий психолог і займається театротерапією, тому він проведе свій воркшоп, і ті люди, режисери, які мають безпосередній досвід роботи з внутрішньо переселеною аудиторією, з аудиторією, яка знаходиться в прифронтових містах, таких як Харків, Запоріжжя, Чернігів, вони теж будуть ділитися своїм досвідом, як працювати з цими категоріями глядачів. Це вперше, вперше ми націлені саме на цю роботу.
Чи проводилися раніше такі події, ну, от в період війни, Романе?
Ну, безпосередньо таких подій не було, але ну, безпосередньо до нас приїжджали з гастролями наші колеги з Херсона, які зараз, на жаль, не можуть працювати в своєму місці, вони тимчасово, е, тимчасово працюють в Коломиї, ну, відповідно, їздять по, по, по всій країні. Е, безпосередньо таких подій не було. Ну, взагалі, формат фестивалів В театрі, в нашому театрі вже давно не, не проводився. У нас в, в цей період до російського вторгнення був дитячий фестиваль «Березневі сходинки», де ми, де ми збирали діток так само зі всієї країни, які до нас приїжджали на, на фестиваль. Це така наша перша активність. Ну і хотів би ще сказати, що театр зараз, ну, в час війни, це, це, по-перше, і не тільки вистави, це і плетіння сіток на першому поверсі. В нас, ну, можна доєднатися, в будь-який час зайти. Е, е, Працьовиті, працьовиті руки нас, наших волонтерок, які працюють внизу, можна в будь-який час зайти і допомогти, тому що сітки вони є необхідними для бійців.
Навіть в літній період.
Це так само збори. Тобто ми вже за цей період ми вже зібрали, вже в нас було і на авто зібрали, Мавік, дрони. Зараз ми завершуємо збір для, на РЕБ для нашого режисера, бійця сто вісімнадцятої бригади Ярослава Грушецького. Теж можна кинути невеличкий донат, бо ми вже майже на фінальній, на фінальній стадії, подивившись на сайті театру або на, в соцмережах. Тобто, вертаючись до вашого питання, це для нас така, ну, це, це для нас, по-перше, певне випробування, тому що в нас, в нас, ну, в нас є великий досвід, якби, таких речей, але такого формату лабораторії разом з, з шістьма виставами, це для нас, ну, такий, це перший досвід.
А чи зможуть просто рів-, ну, от ми вже почули, Олена сказала про те, що відкритий open call, open call і чекають ем, фахівців з усієї України. Чи зможуть рівняни, можливо, от в когось є бажання, от навіть ті самі психологи, можливо, хтось захоче долучитися до лабораторії, чи як рівняни зможуть е, побачити ці вистави?
Звичайно, частина, частина подій, вона буде відкритою і на перегляд вистав, і навіть на якісь лекції, круглі столи, дискусії, звичайно, рівняни можуть долучатися. Слідкуйте за нашими мережами, за оголошеннями, за рекламою і за засобами масової інформації, де буде подаватися інформація про проведення. Тому ми обов'язково чекаємо для рівнян, тому що ну, це теж подія, побачити там Харківський театр ляльок не так просто в Рівному. І е, той самий е, Львівський театр, не потрібно їхати у Львів, можна це побачити в Рівному. Чи Чернігів, який е, вперше приїжджає до Рівного е, і вперше покаже свою виставу на рівненській сцені. Тому для рівнян, я думаю, звичайно, це початок вересня стане таким насиченим і цікавим, і ми будемо раді, щоб до цього долучалися рівняни.
Ну і, звісно, яка глядацька аудиторія? Тому що сьогодні театр уже орієнтується не лише на дитячу аудиторію. Сьогодні вже є в вашому репертуарі багато хороших, цікавих вистав і для дорослих також. Чи буде, для якої саме аудиторії будуть вистави?
Охоплення аудиторії в нас широке.
Я ще хочу зазначити, що театр ляльок, він ніколи не був дитячим. Це такий, ну, дуже радянський стереотип і наратив, що це дитячий театр і таке не зовсім, можливо, досконале мистецтво.
Стереотип.
Але е, я тридцятий сезон уже скоро буде, як працюю в театрі, я ще жодного разу не бачила, щоб до нас діти приходили самі. Як правило, в театрі їх приводять дорослі, або батьки, або вчителі. Тому, звичайно, що театр ляльок, він театр для всіх. Є вистави по, по категоріях, і в самій програмі в нас це передбачено. Буде вистава для дітей молодшого шкільного віку, це буде Чернігівський театр ляльок з виставою «Песі та ілюзія», де чернігівські лялькарі будуть говорити про в легкій, доступній для дітей формі, але будуть говорити про важливі речі, про смерть. І це п'єса фінського драматурга, написана в час Другої світової війни, отримала ось таке переосмислення в наш час російсько-української війни. Тому, звичайно, я би радила привести діток на цю виставу. Далі будуть вистави для підлітків, це і наша рівненська вистава «Пілоти. Маленький принц», яка отримала дуже багато і схвальних відгуків, і резонанс отримала і по країні, тому що зараз змагається в всеукраїнському фестивалі «Премія Гра». Це вже на, розраховано на дітей від дванадцяти років. Такою ж виставою буде і вистава Запорізького театру «Мотлох. Поет з позивним «Далі» про нашого поета-рівненчанина Максима Кривцова. І для нас це теж дуже така болюча тема, тому що це наш рівнянин, наш герой. І, а говорить, виставу про нього поставив Запорізький театр. І буде, звичайно, вечірня сцена задіяна, буде дві вистави для дорослого глядача. Це Львівський театр із виставою «Атомна русалка» про таку теж важливу дуже тему нашої української історії, це сучасна драматургія, де розповідається про Чорнобильську катастрофу, російсько-українську війну і можливу ядерну війну. Що нас чекає в майбутньому? От минуле, сучасне, майбутнє. Піднімаються такі пласти. І вистава харків'ян «Калинова сопілка». Це за книгою Оксани Забужко «Калинова сопілка», дуже така філософська тема біблейної легенди про Каїна і Авеля, звідки береться зло, де воно народжується. Тому от така програма насичена, потужна, глибока і цікава.
Ну і на завершення нашої програми, що би ви побажали усім глядачам, усім рівнянам і майбутнім учасникам, які завітають на цей проект долучаться, стануть його учасниками, глядачами чи в якийсь інший спосіб будуть взаємодіяти? Романе.
Ну, важливо, щоб, важливо, щоб всім було цікаво, щоб це, це була така креативна, креативна, цікава лабораторія, де кращі, кращі лялькарі, кращі режисери, кращі художники змогли би приїхати. Ми так само запрошуємо рівнян. Ми зробимо так само ще, можливо, додатковий відбір, куди запросимо так само керівників театральних гуртків, студентів, режисерів, місцевих, місцевих так само, хто зацікавиться цією тематикою. Ми пізніше покажемо нашу програму, ну, тобто для того, щоб всі могли оцінити, наскільки, наскільки це цікаво для кожного. І так само запрошуємо глядачів. Буде цікаво, як казала Олена, будуть, буде п'ять вистав з п'яти міст, буде цікава програма, тобто, думаю, ті, хто знайдуть час і завітають, точно вийдуть набагато емоційно багатшими з нашого театру, ніж, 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 ніж прийдуть.
І Олено.
Я що хочу додати? От сама назва «Ляльки не мовчать», так? Начебто такий матеріал неживий, але в руках вмілого лялькаря цей матеріал оживає. І дуже часто так буває, що через ляльку ми можемо сказати те і висловити той біль, який тяжко висловити словами. Тому всіх запрошуємо, приходьте, ляльки мовчати не будуть і не будемо мовчати ми.
Дякую, дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Гарної вам підготовки. Ну і, звісно, у вересні зустрінемося, щоб побачити, що ж це з того всього вийшло. Нашим глядачам нагадаю, що слідкуйте за анонсами, приєднуйтесь і е, запишіть собі початок вересня, обов'язково завітати на лабораторію «Ляльки не мовчать». Це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.